Усіх вітаю! Мене звати Віта, і тут я показую, розказую про своє в'язання. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми готовими уже роботами. У мене їх 4. Це шапка, жилет і дві пари шкарпетків. Так, розпочну я із цієї шапки. В інстаграмі я побачила англомовну дизайнерку, яка придумує вироби більшість гачком. Також в неї є YouTube свій, де вона усе детально показує, як її вироби можна згачкувати. Для цієї пряжі гачок 5 не підійшов, тому я взяла 4, взяла розмір, який вона дає там. І я знала, що ця пряжа тянеться. І все сіло гарно. Так от у мене є готова шапка, я вже її вигулювала. Вона по голові сидить хорошо, не тисне, але так гарно прилягає. Ось така зачкувалася в мене шапка. Покрутю я вас трішки. Примостила я на таку соляну тут лампу, так що я задоволена. В попередніх відео я розказувала і показувала. Я залишу посилання на цю майстриню. Переходьте, знайомтеся, там на англійській мові, але усе зрозуміло, просто дивитися за її рухами і повторяти, і у вас усе вийде. Усіх вітаю! І сьогодні у мене 6 люте. І це четвер. І я маю одну зв'язану поки що шкарпетку. Це шкарпетка на великий розмір. Такий. З якої пряжі я в'яжу, це шістинитка, 150 грам, 390 метрів. Lana Grossa, Melon White and Denim Mix. Ця нитка дуже м'ягенька. Вона такі має відчуття ніжності, легкості і воздушності. Мені треба було трішки до неї звикнути. Бо попередні я шкарпетки в'язала більш з такої сухої пряжі, і вона така була шерстиста і трішки колюча. А ця, навпаки, дуже приємна така, На дотик не така вона м'яка і невагома. Коли я в'язала, я накручувала так, щоб я так накручую нитку при в'язанні, щоб зафіксувати натяжіння. Так? Ось в мене тут, я як в'яжу, зараз вам покажу, то я її майже на пальцеві не відчувала, коли пробувала її так намотати на палець, тому що після шерстистої нитки у мене завжди залишався отут такий рубець, місце від нитки. А тут ні, тут навпаки, усе дуже легко. Я не могла підібрати спочатку спиці, тому що пряжа дуже сковзить. І пробувала різні всякі спиці, зупинилася на оцих ликі розових Barbie Style. Ось. Так. Не знаю, що вони зробили з цією пряжею, що вона така м'ягенька. Я думала, що це буває такий шнурок м'ягенький, так? Але ні, тут є скрутка. Бачите, розкручується, це не шнурочок набитий там, а вона скручена і там ось складається з шести тоненьких ниток. Це ніякий не шнурок, але вона так гарно скручена, що можна подумати, що це якийсь шнурочок. Уперше мені така пряжа попалася. Ось в мене ще одна шестинитка. Я вже показувала ці нитки я у минулому відео. І те ж саме 150 грам, 390 метрів, теж 80% суперваш шерсть. І тут так само все написано. Virgin Wool, тут і тут, 20 поліаміду, усе. Ну, вони відрізняються на дотик, вони відрізняються. Ця така більш шерстиста, суха. Порівняно з цією, я вже казала, що вона якась не схожа на всі інші, м'якенька, воздушна, така легенька пряжа. З неї би було гарно в'язати якісь, може, плечові вироби, якісь інші аксесуари. Якби я знала і вибрала би інший колір. Так, цей колір Він сподобався моєму сину, і от я на великий розмір в'яжу йому вже шкарпетки. Мені цікаво, яка ця пряжа буде в носінні, чи не скатається цей пух. І ще хочу поділитися, що я збираюся своєю сім'єю у відпустку. Що я планую брати? Я планую брати, ось поки зупинюся на цій пряжі. Це вже 4 нитка з добавленням алоє, чи нитка пропитана алою. Ця на дотик нитка така шовковиста, приємна. І тут теж вже такий благородний пушок вибивається. Дуже приємна на дотик, така більш шовкова вона. Тут 75% вол, 25 поліаміду, 100 грам 420 метрів. Усе стандартно. Я так думаю, це Британія, якщо ні, поправте мене. Написано, що добавлена алой вера мід. Пропітана, наверно, нитка. Ну, дуже приємна вона на дотик. Так, це я беру поки що один моточок. Подивлюся. Може, ще щось якесь візьму. І беру свій набор Tulip, це бамбукові спиці. Я не буду ризикувати і брати металеві спиці з собою у літак. Тому беру, ось в мене великий вибор є тут. Майже кожного номера у мене по дві пари. Гарний набір, мені дуже він подобається. Якраз добре в'язати отаку шовкову ниточку, пряжу, яка дуже сковзить по металевих спицях, а от бамбукові спиці приборкують таку пряжу, ну, як на мене. Ми всі різні і кожному подобається щось інше. І це все нормально. Так що такі мої справи, я з вами трішки поділилася. Закриваю петлі миска на шкарпетці. Ось в мене пров'язана шкарпетка. І я залишаю на спиці, на одній спиці 10 петель і на іншій 10 петель. Беру звичайну голку. Добре, щоб ця голка була з великим вушком. Протягую нитку і протягую через першу петлю голку в праву сторону.
І можемо ми вже цю петлю зняти з спиці. Ось так. І повертаємося ми в ліву сторону голкою, протягуємо через петлю, але ця петля у нас залишається ще на спиці, ми її не знімаємо. І переходимо вже на цю іншу спицю. Голку ми вліво протягуємо через петлю і знімаємо. Так, потім вправо. Петля залишається на спиці, просто протягуємо нитку з голкою. І так до кінця робимо, і у нас закриються гарно петлі на шкарпетці, на миску. Так. Ось. Вправо, вліво, вліво, вправо. І все запам'ятаєте дуже легко. Так, бачите, як у нас все гарно виходить. У мене тут зв'язалася нова пара шкарпетків, і я їм провожу перше ВТО. Замочила у воді і додала еколан. Це немає запаху, no perfume. Ось я замочила, трішки пожмякаю їх так, залишаю на деякий час, потім повертаюся і полощу, викручую, тільки не руками, я їх отак жмякаю, воду так стідюю, і потім замотую полотенце і через полотенце я їх викручую. Не сильно, просто щоб полотенце брало вологу. Ось такий їм перший ВТО процес. Ось так ложу я на полотенце ці шкарпетки. І одною рукою, як зможу, вам покажу. Отак я їх скручую. І руками отак, щоб полотенце забрало лишню воду із шкарпетки, вологу, яка залишилася там. І потім одягнула блокатори, блокатори підвішаю, і вони в мене так сохнуть.
Ось весь ВТОшний процес. Ну, якщо ще треба відпарити. Переважно відпарюю тільки жакардові шкарпетки, а такі прості, ну, до цього досить. Отак. Масаж їм роблю, масажірую, щоб гарно полотенце обібрало всю воду. Ось ще готова одна моя робота, маніжка, яка переросла у жилет. Світло не на моєму боці, так що детально усе передати камера не може. Колір десь от такий на справжній колір. Я вже її підвішала ближче до вікна, але не досить світла. У мене на цю жилетку пішло 500 грам пряжі. Конструкція дуже легка, в'яжеться зверху донизу. Мені сподобалось, буду ще такі в'язати жилети. Подобається, що воно все просто і можна нав'язати собі чи навіть комусь в подарунок. От тут у мене є розрізи. Я тут на підрізи давала дві петлі і в'язала деякий час по колу. Ось такою хустковою в'язкою, і потім знов розділила на дві пілочки, на передню і задню. Я цим виробом задоволена. Ну, ще я його не вигулювала, звісно, але, може, сьогодні одягну його. Так, усе поблискує. Гарно, це пряжа із такими дрібненькими лелітками і бусинками. Тут візерунок три петлі лицеві, одна виворотня, в другому ряді усі петлі лицьові. Зразу я вив'язувала таку планку, пускала лицьову таку одну петлю, тут погано видно, може краще буде видно, да. Відділяла полотно від планки. Понизу я щось не могла придумати, як завершити цей виріб, тому я пустила теж хустковий отакий візерунок. Я у попередньому відео показувала, як я тут закривала петлі. Мені цей метод дуже сподобався. Його І ще одна пара шкарпетків. Така вона жакардової. Сердечно полосаті. Або можна наоборот, полосато-сердечні. Ці шкарпетки я взяла жакардом зверху, по стопі перейшла просто полосочки. Кругла п'ятка. І просто закривала стрічковим закриттям мисок. З якої пряжі я в'язала ці шкарпетки? Регія. Вибачте, вже моток так потріпався. Із місця на місце прикладається. Ви знаєте, що Регія це виробляє Німеччина, але іменно цей моток із Румунії. Таке цікаве пофарблення, меланжеве, не меланжеве. Я б сказала, що брудне. Не розове і не сіре. Нема чітко виражених кольорів у цій пряжі. Але я так спеціально взяла таку пряжу, тому що не знала, як себе поведе ось цей червоний колір. Ось ця пряжа. Я з неї уперше в'язала шкарпетки жакардові. Тут на один, із, верніше, з одного моточка можна вив'язати дитячу пару шкарпетків, а на дорослу людину потрібно два моточки. Можна плечові вироби і також інші аксесуари. Теж, що тут у нас? Тут 70% меринос і, ну, маю на увазі шерсть, так, і 30 поліаміду відсотків. Один моточок 50 грам, 185 метрів. Що в мене залишилося? Я не важила скільки. Але коли я робила ВТО цим шкарпеткам, то колір віддав, не знаю, яка ниточка, наверно, ця, бо мені здається, що тут стало більш таким ще, трошки додавалося красного кольору. А може, це так зафарблена Регія. Ну, вода була брудного такого рожевого кольору. Так, ось.
Такі шкарпетки. Може, ви думаєте, що я святкую Valentine's Day, то ні, просто так співпало, що близько на цей день у мене день народження. От я собі зробила такий, можна сказати, подарунок. Зв'язала такі шкарпетки. Давно мріяла мати щось таке сердечне. І ось. Тепер будуть гріти мої ніжки і радувати мої очі. Дякую усім за перегляд. Бажаю усім мира, добра. Бережіть себе.